Торохтів собі поволі і рядки накреслив в полі. Незвичайні ці рядки, а для овочів грядки. Хто це в нас? Так, це трактор. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Морква. Кажуть, що хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози прольєте. Хто це? Цибуля. Він овальну форму має, на городі виростає, гадзині його консервують і рагу смачне готуй. Цей фіолетовий пан тонкошкурий. Хто це? Баклажан. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки зелені. Хто це? Огірки. Хто хустиночку свою влітку покриває і по двадцять хустин на головці має? Капуста. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Картопля. Ріс на грядці молодець, хап за чуба та й кінець, бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Хто це? Буряк. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік, гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Це хто? Помідор. Є солодкий, є гіркий, різні форми має, є худий, а є товстий, кожний його знає. Це в нас перець. Лиш один зубочок взять, разом з хлібом пожувать, мов вогнем язик припік, називається часник. Хто зубів багато має, та ніколи не кусає, сама свиням та коровам я на зуби попадаю. Це в нас кукурудза.
Є солодка, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий, кожний його знає. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. Це в нас гарбуз. Не гіркий і не солодкий, і солодкий, і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадались? Це кавун. Молодці, малята, ви весело граєте і багато знаєте про овочі. А чи знаєте ви, які страви готують з овочів? А скажіть мені, будь ласка, що готують із картоплі? Пюре, борщ, вареники, смажена картопля. А що готують із гарбуза? Гарбузова каша, запіканка гарбузова, гарбузовий пиріг, гарбузові десерти. А що готують з помідорів? Томатний сік, піца, борщ, салат. Молодці!